Доброго дня! Я з України. Продовжую займатися своїм квітником, який я почала робити і показувала вам це, і який я назвала квітник за копійки, тому що буду робити його з того, що в мене є в садочку, у дворі, те, що я можу розділити, розмножити, розсадити. І вже ми з вами посадили ось цю частину, яка буде ближче до мене. Шлангом то відмічена стежечка, яка буде ось туди йти. Бачите, вже трішечки я зробила ось таку композицію. До речі, мені дуже подобається. Перенесла сюди велосипед, який мені робив чоловік. Ну, велосипед, він трішечки його зробив так, щоб він більш декоративний став. Поставила сюди свої кошики, які також показувала вам, як я робила і садила на початку літа. Вони в мене були на дачі, зараз я вже їх привезла. І ось так поруч з велосипедом поставила. Зверху на велосипеді горщики з тераси з лавандою. Також, по-моєму, не дуже непогано виглядає. І ось тут ще кілька горщиків поставила на землю. Ось так. Тобто, якщо тут не буде в мене столика, як я хотіла, а вже, може, і не хочу, мені ось так дуже подобається. Можна тут робити ось такий гарний горшечний садик, і кожне літо можна змінювати цю композицію. Так, висадила вже гортензію волотисту. Трішечки вона прив'яла, але це ж нормально, тому що вона пересаджена, корінці пошкодили, а ще й розділила я її. Але я не переживаю, впевнена, що вона непогано ще приживеться. До того ж, у нас зараз дуже така волога погода, майже кожен день йдуть дощики. Сьогодні ось тільки трішечки так сонячно. Зараз я цей квітник зроблю і просто вам хочу показати, як він буде виглядати в наступному році. І тоді вже обріжу ось ці квіточки. Вони вже не тягнуть ні поживні речовини, ні вологу з гортензії, тому що вони вже майже засохли, ну, тобто вже потрібно їх обрізати. Так, саму гортензію штамб я поки що зрізати не буду, але восени обов'язково буду її формувати і також обов'язково вам покажу, як її сформую. Так, питала мене після першого відео, не хочу я чимось прикрити паркан, а вже ж хочу. Почеренкувала клематиси, вам показувала, як черенкувала, і якщо мені все вдасться, хочу тут вздовж цього паркану висадити клематиси. Ну, може, ще якусь троянду витку подивлюсь навесні, мабуть, восени не буду, але ж хочу все ж таки, щоб це був квітник за копійки, тобто з того, що є у дворі. Так що, мабуть, все-таки буду притримуватися цього принципу, що нічого сюди купувати додатково не буду. І троянди саджати також не буду. Так, ось там Ну, помічник вже прийшов. Прибрала я від погріба кампсис, як ви мені радили. Дуже багато людей мені сказали, що потрібно його звідси прибрати, тому що він сильний агресор і просто мені весь погріб доламає. І хочу сюди посадити, в мене є бересклет такий виткий, варігатний. Ось зараз він не дуже варігатний, тому що був в затінку в такому, але корінці також викопала, подивилася, що в нього поверхневі. І буду зараз сюди його садити, наростає він дуже непогано також. Так, ось тут в мене такий невеличкий куточок, який зовсім в тіньочку буде постійно і влітку. І сюди я посаджу, вже також викопала великолистну гортензію. Це в мене гортензія з таким махровим краєчком листика і махровою такою, тобто не махровою, а такою порізаною квіточкою. Якщо знайду фото з минулого року, обов'язково додам. Так, висаджую великолисткову гортензію, ну вже я вам показувала, як я це роблю. Дуже таке детальне було відео навесні в мене. Але в двох словах нагадаю. Роблю ямку. Якщо там немає піску, трішечки додам піску, але тут в мене, бачите, є пісок. І повністю цю ямку наповнюю перепрівшим сосновим опадом. Ну, майже перепрівшим, можна навіть зовсім не перепрівшим, тому що, бачите, тут є шишки, вони зовсім не перепрівші, і я їх додаю, повністю наповню. Сюди також додала ще мінеральне добриво, це в мене осіннє добриво, в його складі немає азоту. Азот буду вже додавати навесні, для того, щоб гортензія гарно пішла в ріст. І повністю буду її ставити, ну, потім поставлю, як потрібно, по висоті, і повністю буду засипати ось хвоєю, ну і трішечки присиплю он тією землею. Можна також ще додати компосту. Дуже гарно на такому ґрунті йдуть гортензії, дуже гарно наростають. Ну і потім можна підкислювати, можна додати трішечки сірки навесні, можна підкислювати оцтом, яблучним, звичайним, будь-яким. Я підкислюю, коли лохину, підкислюю також і гортензії. Також показувала, беру 100-грамовий стаканчик оцту на 10-літрову лійку водички і під один кущик. Оцет використовую свій домашній яблучний. Трішечки намітила, бачите, такі канавки. Зараз буду тут і ось там, у тій канавці, яку мені зробив лакусь, помічник мій, викопав, посаджу перистощитинник. Є там сіянці, і, до речі, дуже непогані сіянці. В минулому році той, який вийшов, вже має колосочки. Тут вже поставила також, викопала міскантус зобрино, і, я думаю, також тут буде непогано, він буде досить великий. І як поки що немає в мене клематисів, і міскантус, і перистощитинник дуже непогано прикриють з собою паркан.
Ну, почну висаджувати, а потім ще буду думати, що я досаджую. Ще мені б хотілося сюди досадити гортензій. Подивлюся, може, ось цю лунку посаджу ще одну гортензію, а перистощитинник сюди ближче. Він великий досить, але так як гортензія на штамбі, і вона буде вище нього все одно. Ну, зараз буду дивитися. Ці висаджені попереду також непогано себе рослини почувають, вже така досить непогана лаванда, бачите, не прив'явши, ну, деякі прив'явші, але ж я показувала, що я садила сюди і зовсім без корінців залишки лаванди. Котовник також я хочу підрізати. Все ж таки вирішила, що я його підріжу для того, щоб він гарний кущик компактний на наступний рік сформував. Я його зараз зріжу понижче, і він пустить свої нові листики ближче до ґрунту, ось звідти. І тобто буде така більш кругленька подушечка, і вона більш така буде при землі. Ну, я вам вже дуже багато разів показувала, який в мене ось такий перистощитинник лисохвосний він називається. І також он той міскантус. У міскантуса це кущик, який я зараз буду висаджувати, я його відділила ще навесні. А перистощитинник, бачите, ось він так розсіюється гарно. З одного боку гарно, з іншого боку, а вже ж він, виходить, таким агресором є, тому що якщо не потрібно десь розсаджувати, потрібно буде виполювати. І ось цей кущик, який він вийшов в минулому році, і вже ось, подивіться, він з колосками. Дуже мені подобається, що він так непогано наростає і так рано починає давати свої квіти, скажімо. Ну, але я його пересаджувала кілька разів, бо мені не подобалось, як він десь там виглядав в іншому місці. Ну, а тут йому сподобалось, і тут подобається мені, як він виглядає. І ось з цього боку також він розсіявся, бачите? І один кущик, і інший. Ну, а вже ж контролер. Піду подивлюся, що там в водичці робиться. І ось з цього боку від озера також гарно він виглядає. Зараз я ой той кущик, який з колосками, і буду викопувати і пересаджувати на нове місце. Ось такий гарний кущик я викопала. Подивіться, яке велике коріння вже. 2 рочки цьому кущику, ось таке коріння. Ось на фоні моєї ладоні. Ну, дуже велике, гарне.
Ну і це добре. Для рослини це добре, але коли будете висаджувати у себе в дворі, враховуйте, який вона має розмір, ця рослина потім, коли вона виросте, коли вона стане дорослою, і яке потрібно їй місце і для верхньої її частини, і для коріння. І вирішила, бачите, я трішечки змінити композицію. З двох боків від гортензії буде перистощитинник, один і другий. Цей вже з колосками якісь з цього боку, а той ще трішечки молоденький, той ще тільки в цьому році вийшов. Колосків ще немає, але також кущик дуже непоганий і такий височенький. А ось в ту лунку і ось тут навпроти, між перистощитинником і гортензією великолистковою, посаджу волотисті гортензії. Зараз також буду відділяти від своєї, яка в мене є. Ну і також вам покажу. Хочеться мені ще, до речі, сюди посадити. У мене є деревовидна гортензія. Вона там по краєчку газону росте між деревами, і вони її так, знаєте, давлять. Майже за 2 роки зовсім не виросла. І тут би їй було б дуже гарно, просторо, але начебто хочеться, щоб були волотисті, знаєте, щоб так було однаково там і там, з цього і з цього боку. Ну, зараз подивлюся. Так, і зараз я хочу відділити від оцієї гортензії частинку, яка буде новим кущиком. До речі, цю гортензію хочу сформувати, також ще зробити один штамб. Бачите, яка гілка в неї вийшла центральна? Інші гілочки ось там внизу знаходяться, і такі, бачите, вони слабенькі. А це такий гарний, такий міцний штамб получиться. І хочу зробити з цієї гортензії також гортензію на штамбі. Ну і зараз давайте я вам покажу, як я люблю розмножувати і гортензії, і дуже багато інших багаторічників, можна сказати так, відводком. Бачите, ось тут була одна гілочка, потім я ось цю трішечки отак нахилила і присипала отут ґрунтом. Можна покласти сюди або камінчик, або прищепити скобочкою і присипати ґрунтом. І ось вже видно, де пішли нові корінці в неї. Ось бачите? Так. І вона вже має свої корінці, це точно. Зараз я її підкопаю, ось тут відокремлю, і ось це буде повністю нова рослинка. Так.
Отак. Поглибше беру для того, щоб було побільше корінців в неї. Так. Помічник завжди поруч. Також зайнятий дуже важливою справою. Витягла колишок, стояв тут біля гортензії. Бачите? Він займається цим колишком. І ось так обережно розбираю коріння, яке є. Так, ось тут відкопаю трішечки, щоб можна було відрізати від цієї основної рослини цю гілочку. Ось бачите, вона тут прикопана. І я поближче до основної секатором так, її обрізаю. Важкувато, так є, відрізала і витягла. Так, буду підкопувати, щоб не пошкодити корінці. О, це вже не вона. Ось таке гарне в неї коріння, бачите? Все, і це буде новенький кущик, зараз я його посаджу. Так, для того, щоб вона в наступному році гарно квітла, бачите, зараз якісь в неї тоненькі ось такі гілочки, я їх всі обріжу і залишу тільки ось цю розвилку. Обріжу біля самого стовбурця. Ось так, всі тоненькі приберу, їх почеренкую обов'язково, посаджу в свій череночник. Ось. А ось це вже буде нова рослина, вона вже, можна сказати, сформована. Щоб були більш міцні і великі, бо бачите, які великі суцвіття в основної рослини. Можна зрізати на дві почечки. Одна, друга, і ось тут зрізаємо. І підуть ось тут 4 буде нових гілочки. І тут одна, друга, і також буде 4 нових. Ось це все можна зрізати і також прибрати, тоді буде дуже велике, ось таке велике суцвіття. Це була низько, низько зрізана, тому ось така вона міцна. Ось частинку рослин я вже посадила, які тут будуть. Мені вже дуже подобається, посадила дві гортензії. Ось та рожева, якщо я не помиляюсь, ну, якщо мені правильно сказали, це Ваніла Фрайс. Бачите, вона вже рожева. Може, насправді це вона і є.
Я знаю, що дуже багато в мене є підписників, які знають і можуть так оприділити на вигляд, правильний сорт чи ні волотистої гортензії. Підказуйте, будь ласка, якщо знаєте. І ось ця гортензія – це Limelight. Ну, також, якщо правильна в мене інформація. Ось так виглядає поближче. Буду продовжувати працювати. Ще ось тут попереду буду досаджувати. Ну, тобто з цього боку від стежки. Але, мабуть, вже завтра, тому що садила і почався знову дощик. Але для рослин, тільки но висаджених, це дуже гарно. Тому я дуже задоволена, що її встигла посадити, і зараз дощик їх гарно прольє. І ось так багато начеренкувала волотистої гортензії. Бачите, обрізала і ось цю, і цю. Ну і зараз піду, поставлю все це в свій череночник. Помічник йому і дощ не заважає, він бігає. Це обидві гортензії мої, пересаджені з інших місць. Оця рожева, яка приблизно назва в неї Ваніла Фрайс, вона була біля озера, але там дуже барбарис її пригнічував. Я її звідти прибрала, зараз покажу, де вона була, і посадила туди той кущик, який тільки відділила. А це Limelight, вона також була на газоні, також їй там було затісно, і сюди пересадила. Ну, назви кажу приблизно, тому що роки 3 тому, коли я їх купувала, під цими назвами мені їх продали. Ну, ось бачите, підказуйте, правильні ці назви чи ні. І покажу поближче ванілу Фрайс, як вона виглядає. Також буду дуже вдячна, якщо ви мені підкажете. І зараз буду черенкувати, продовжую черенкувати волотисті гортензії. Ще один спосіб вам покажу. Ось звідси пересадила рожеву, бачите, тут над нею стоїть барбарис. І так мені здається, що було їй затісно, але все одно посадила сюди ту, яку тільки но відокремила. Нехай вона тут приживеться, а в наступному році подивимось. Ну і може це просто таке, знаєте, тимчасове її місце. Потім кудись пересаджу, щось якусь ще клумбу буду робити і туди її пересаджу. І зараз покажу, звідки з газону я прибрала Limelight, тому що також тут дуже багато корінців від кизилу. Ось, бачите, кизил тут росте. Вчора викопували, думали, невже в неї таке велике коріння, а виявилось, що повністю її ком був оплетений корінням кизила. Тому прибрала її звідси і сподіваюся, що там їй буде набагато краще. І продовжую черенкувати волотисті гортензії.
Це ті гортензії, які я щойно висадила, і ось нарізала ось таких черенків. Ну, різала на черенки всі гілочки, які обрізала, і ось такі тоненькі, бачите, зовсім тоненькі. І ось такі досить товсті, старі. Спробую почеренкувати всі. Посаджу, а там будемо бачити, чи дадуть вони корінці, чи ні. Черенкувати буду ось в такій формі з-під торту. Одна в мене буде, буду насипати сюди ґрунт і ставити черенки, а інша буде слугувати кришечкою. Так як я показувала черенкування клематисів. Тут зроблю отвори, поставлю їх у теплицю. Там ще досить тепло і ще довго буде тепло. І буду дивитися. Якщо десь з місяць буде тепло, я думаю, що може якісь гортензії вже корінці й дадуть. Якщо ні і будуть гарно себе почувати, то я просто заберу їх в будинок і будуть вони далі в мене в будинку вкорінятися. Ну, в череночник я вже показувала, як я туди почеренкувала гортензії. І хочу ще спробувати ось так, в стаканчиках, можна сказати. Тобто я візьму один великий стаканчик і спробую почеренкувати. Ну, черенкувала в пляшечці, вже казала і показувала також. В пляшечці дуже гарні в мене получилися черенки. І я думаю, що може і тут у мене непогано вийде. І ось ще стала вам показати. Також нещодавно зробила і ось таким чином череночник. Взяла просто звичайний горщик. Зараз беру прозору ємкість для того, щоб було гарно видно, чи з'явились корінці чи ні. А тут взяла просто звичайний горщик, поставила туди череночки і накрила звичайною скляною баночкою. Бачите, листочки вже є. Тобто корінці повинні вже були піти. Ну, тут погано те, що немає отворів в баночці. Хоча ось тут є відстань і, в принципі, ґрунт також трішечки провітрюється. Так, ґрунт для черенкування взяла ось такий покупний ґрунт, додала агроперліт, додала трішечки піску і додала своєї городної звичайної землі. Зараз ось так утрамбую і буду ставити череночки. В мене тут два сорти, ну, я вам вже показувала, Ваніла Фрайс приблизно і Лаймлайт приблизно також. В одну ємність поставлю, отвори роблю паличкою, ніколи не роблю отвори череночками. Зробила отвір і туди череночок поставила. І просто між ними покладу ось таку паличку, щоб було видно, де який сорт. І з різних боків підпишу, який саме це сорт є.
І ще вчора, коли зрізала, поставила їх в корневін. Тобто розвела 5 грамів корневіну на пів літра води, розділила. І потім, коли череночки поставлю, ще ось цією водичкою з корневіном пролью. Все, накрию і заклею скотчем, щоб була дуже така міцна тепличка, і віднесу в теплицю, доки на дворі не стане холодно і не почнуться морози. Все, зустрінемось в наступному відео. Будемо закінчувати цей квітник з нуля за копійки, будемо вже викладати стежку і все повністю вже закінчимо. Дякую, що зайшли на мій канал. Всім всього найкращого. Головне – мирного неба над головою.